Всім привіт! Сьогодні закінчили квартиру. В щиток виходить три тих пари оптика. Камера в коридорі одна, друга. Двері з керуванням. Схема квартири. Всі вимикачі та освітлення всі в щитку і керується з розумного будинку. При вході у нас прохідний точкового коридору, прохідний LED коридору, трек коридору, LED коридору, столової кухні. Розетка внизу, трьохклавішний розумний вимикач при вході. Тут у нас точкові світильники 1, 2, 3, 4, LED підсвітка коридору. Далі тут у нас серверна, щитова та слаботочка, вивід на витяжку, світильник, вимикач, розетка під пилосос буде тут в стіні. Це гардеробна у нас, пожежний датчик. Тут пожежний датчик, камера в серверній, камера на коридор, пожежний датчик, датчик руху, LED підсвітка в гардеробі, вимикач на люстру та на LED підсвітку. Далі це у нас зал з кухнею, вимикач, столова люстра, столова, світильнички висячі. Далі трек кухні. Вон в кутку та бра вимикач, прохідний точкові коридору та трек коридору. Це він ось з того кутка починається і доходить десь сюди. В залі у нас ще Wi-Fi, пожежний датчик, акустика, люстра, LED над шторою, LED над шторою, вертикальна LED по стіні, вертикальна LED по стіні, контролер під LED, камера, вивід на сонячну панель, розетки основна та через безперебійник, дві групи розеточних, інтернет, вивід на штору, вивід на антенну. Далі тут ТВ-зона, LED-підсвітка зверху внизу, акустика приходить, розеточна група, інтернет. В кутку у нас датчик руху.
Вивід на трек, розетки, вивід на кондиціонер, вимикачі LED коридор столової, трек зал, світильники над диваном, люстра над диваном, LED TV, LED штора. Тут у нас так же само розетки дві групи, інтернет. Це у нас рамка, фоторамка, екран і фотографії зміняються. Сюди інтернет виведений та розетка. На штору, електропривід штор, вивід на духову шафу мікрохвильову, камера, вивід на блок живлення і контролер. Сюди приходить в нас підсвітка під кухнею. Далі звідси забирається, подається в підсвітку серванту, з неї уходить на острів. Також на острів вийде дві групи з безперебійного живлення та основного під острів. Далі тут робоча зона, робоча зона. Вивід на витяжку керування буде під кухнею. Це LED, посудомийна, варильна поверхня. Тут є датчик руху. Тут у нас водопідготовка, теж основна резервна група, розетка біля дзеркала, інтернет, електробойлер. Далі знову у нас фоторамки, вивід на LED коридору дублюючий. Це у нас розподільча коробка силова під 24 вольти, пожежний датчик. В санузлі в нас вимикач точкового. 1, 2, 3, 4 та витяжка. Витяжка у нас сюди приходить. Також на групі витяжки у нас вимикач на підсвітку дзеркала, живлення на сенсорний слив. Дві витих пари на датчик сервоприводи. Одна ну, вита пара просто ще резервна сюди. Тут у нас пральна машина буде. Тут полотенчик, тут буде вимикач LED душ, поличка, стеля та LED-стеля в самій ванні сюди заходить.
Це в нас розетки, розетки, підсвітка дзеркала і інтернет — це на коридор камера. Йдемо далі. Це в нас в гардеробній, тут зараз зайнято. Там у нас буде центральний пилосос, пожежний датчик в гардероб, люстра в гардероб, LED в гардероб. Далі це в нас вивід на LED коридору та трек коридору. Далі розподільча коробка на силову 24 вольта. Тут у нас керування LED коридор столової, трек коридор плюс коридор точечні. Далі пожежний датчик в дитячий, датчик руху, розетки, розподільча коробка та контролер на цю кімнату на LED підсвітки. У нас тут LED на балкон вивід, штора вивід, сонце на балкон, вивід під трек, LED на стелі, освітлення на балконі. Це вимикачі та розетки на балкон. Тут у нас терморегулятор на балкон, дві групи розеточних інтернет, звичайні розетки, камера, вивід на LED підсвітку, сонце, кондиціонер, розетки, інтернет-розетки, вимикач LED на стелі, світильники на стелі та трековий світильник ось тут є. Далі спальня. Тут у нас прохідний трек, ліжко, штора і точкові світильники. Пожежний датчик. Здається, так, пожежний датчик, точкові світильники 1, 2, 3, датчик руху, камера, вивід на біля ліжка, всі чотири групи прохідні. Тут також чотири групи прохідних і розетка внизу. Далі блок живлення на 24 вольта, розподільча коробка, виводи на штору, на ролету, на LED над шторою, вимикач та розетка на балкон, дзеркало, підсвітка дзеркала, резервна група та інтернет, основна розеточна група та інтернет, вивід на кондиціонер, вимикач на LED підсвітку, тут контролер буде стояти, та люстра, пожежний датчик, інтернет та живлення на рекуператор.
Далі в ванні у нас тут терморегулятор. Він іде паралельно на одній групі з балконом. Далі вимикач на витяжку там в кутку. Двохклавішний точковий душ та точна санузла. Точковий душ у нас 4 точкових світильника і точковий санузла у нас тут. З цієї сторони у нас вивод LED стеля та LED душ. Це у нас з цієї сторони ось LED. Так, далі тут полотенчик, розеточна група, електробойлер, виводи на сервоприводи антипотопу, інтернет, живлення на сенсорний злив. Тут в нас розетки та на групі витяжки підсвітка дзеркала і розетки з цієї сторони. Наче все. 3 км кабеля, 3 робочих днів, 80 підрозетників, 120 метрів штроби. Дякую за увагу.